Вітаю, брати і сестри. На закінчення богослужіння будемо читати Слово Боже, яке записане в Старому Завіті. Це є книга чисел, шістнадцятий розділ, з першого по четвертий вірш. «І взяли Корей, син Їцгара, сина Кегата, сина Левієго, і Датана, і Авірон, сини Еліявові та Он, син Пелета, сини Рувимові, та й повстали проти Мойсея, а з ним двісті п'ятдесят мужа Ізраїлевих синів. Начальники громади, закликувані на збори, люди вельможі. І зібралися вони на Мойсея та на Аарона, та й сказали до них: досить вам, бо вся громада, усі вони святі, а серед них Господь. І чому ви несетеся понад зборами Господніми? І почув це Мойсей, та й упав на обличчя своє. Прошу займати місця. Ви знаєте, у нас часу вже дуже обмаль залишилося, але ми зможемо подивитися на цей текст і чогось навчитися від ізраїльського народу. Отже, тема, на яку я сьогодні хочу поговорити з вами, можемо її назвати дуже просто, це є уроки із бунтарства ізраїльського народу. Бунт. Е, незгода або небажання. Ну, бунт – це такий прояв непокори, незгоди, це об'єднання може бути малої чи великої кількості людей проти певних установлених правил або певних порядків, які є. Оце сталося тут, у цьому тексті. Ми читаємо з вами, бачимо, що люди зібралися, прийшли з таким незадоволенням. Це таке було всенародне, таке загальне, велике зібрання людей, на якому це все відбувалося. Ця така сварка, неповага один до одного, приниження, таке, знаєте, неправильне, яке не має, по суті, бути серед народу Божого. Але воно сталося серед них, воно було це. І Біблія нас застерігає, щоб ми могли цього уникати. Якщо у нас є якісь запитання, то можна їх біблійним шляхом вирішувати, або можна йти бунтом, і цей бунт, він дуже часто Бога гнівить. І тому давайте подивимося на деякі уроки. Отже, ми бачимо, як люди прийшли з цим. Написано, що зібралися вони на Мойсея та на Арона та й сказали: досить вам, вся громада, усі вони святі, серед них Господь. Тобто вони прийшли і кажуть, ну не тільки ви маєте все вирішувати, не тільки ти, Мойсей, за Ароном. Ось ці люди, ось серед них теж Бог, вони також можуть впливати, вони також можуть щось рішати. Чого ви скільки несетеся серед всіх? Тут теж є люди і серед них теж Бог. І Мойсей пішов до Бога, впав на лице, написано. Він запросив їх, щоб вони, щоб взяти час для того, щоб Бог дав зрозуміти насправді, хто і що має далі робити у цій історії.
Ми знаємо, що далі відбулося. Бог сказав, щоб той народ, який проти вийшов, скорочується, скажімо так, вони виходять, стають проти Мойсея. Бог карає їх, розступається земля, вони всі йдуть під землю, залишаються, скажімо так, деякі речі від них. І от сімнадцятий розділ, що саме цікаво, це ми читали шістнадцятого, а сімнадцятий розділ, він починається так. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Скажи до Еліазара, сина священника Аарона, і нехай він позбирає ті кадильниці спосеред погорілища, а огонь повикидає геть, бо вони освятилися, тобто ті кадильниці. Кадильниці тих грішників їхньою смертю. І нехай і вони зроблять із них биті бляхи на покриття для жертвенника, бо приносили їх перед Господнє лице. І вони освятилися. І будуть вони знаком, знаком для Ізраїлевих синів. І взяв священник Еліазар мідяні кадильниці, що приносили їх ті, що спалені, і перекували їх на покриття для жертвенника. Пам'ятка для Ізраїлевих синів, щоб чужий чоловік, хто не з Аронового насіння, не наближався кадити кадило перед Господнім лицем, щоб не сталося з ним, як і з Кореєм та з громадою його, як Господь говорив йому через Мойсея. І будьте уважні, шостий вірш. А на завтра вся громада Ізраїлевих синів нарікали на Мойсея та на Арона, говорячи: ви повбивали Господній народ. Дуже цікава історія. Тільки що загинуло двісті п'ятдесят чоловік від свого бунту, від свого повстання. Ще кадильниці не встигли позбирати від того спалення, яке Бог спалив їх. Бог сказав позбирати, ті кадильниці освятилися, ми читали, він каже, візьміть їх, використайте у справі Божій. І що відбувається? Написано, що народ знову збунтував проти Мойсея, проти Арона. Знаєте, я собі так думаю, ну цікаво. Тільки вчора це сталося, мали би чогось навчитися. Не навчилися. Хотів би, щоб ми просто перерахували деякі уроки для себе. Знаєте, які я взяв із цієї історії, хотів би поділитися з вами. Найперший урок, він називається так, що стару гріховну природу не зупиняють страждання, які можеш, може людина проходити через через повстання на Бога. Ви знаєте, стару гріховну людську природу не страшать покарання, які вона може нести. Її не зупиняє те, що сьогодні твій гріх, твоє повстання, завтра буде наслідки від Бога. І знаєте, що хочу сказати? Нашу гріховну стару природу це не страшить.
Її це не зупиняє. Стара гріховна природа ніколи вам не скаже: оу, зупинись, не гріши, бо завтра ти постраждаєш від цього гріха. Ми бачимо, що не зупиняє. Вчора люди загинули, проходить декілька днів, одне, один в один. Бунт, непокора, Божий гнів. Написано, Бог знову почав гніватися. І як я вже казав, що здавалося б, мали б взяти уроки, але не взяли. Це означає, що налякати нашу стару гріховну природу, гріх, який живе, живе в нас, покаранням неможливо. Ви не можете подивитися якийсь фільм там, чи послухати якусь історію цікаву, щоб вона вас зупинила в тому, щоб ви перестали грішити. Це неможливо, тому що ми бачимо, ця, ця жива історія для всіх нас, і їх нічого не зупиняє. Вони знову бунтують, вони знову встають. Е, стару гріховну природу можна зупинити тільки Євангелієм і тільки Словом Божим, тільки тим, що Бог сказав. І цьому є також підтвердження, коли Бог хотів давати, коли він мав зустрітися на горі, мав давати п'ятикнижжя Мойсею, то народ також був зібрався, і Бог попередив, щоб вони не виходили. Він сказав Мойсею, щоб народ не приближався. І Мойсей попередив, якби сьогодні попередив людей, щоб вони не наближалися. І от приходить цей день, завтра Мойсей йде до Бога, а Бог каже, перше, що каже Мойсею, каже, зійди і попередь народ ще раз. А Мойсей каже, чекай, так ми, я вчора говорив з ними, я вчора їх попередив, я вчора все їм розказав, вони все зрозуміли. Бог каже, ні-ні-ні, спустися на низ ще раз і ще раз їх попередь. Тобто ми бачимо, що домовленість з людиною, або що, те, що ми будемо комусь щось говорити, наказувати, воно не працює. Людина не стійка, вона не постійна у своїй, скажімо так, стійкості, вона нестабільна. Але що може допомогти, цей текст же ж і показує. Бог каже, зійди і скажи ще раз. Тобто нам потрібно для того, щоб себе зупиняти, гріховність, потрібно постійно нагадувати Слово Боже. Постійно чути Його. Тільки, тільки це зможе нам допомогти. Ви знаєте, другий урок, який я хотів би показати або побачити, щоб ми могли побачити, це Вихід сімнадцять шість. Дивіться, що тут написано. «А назавтра вся громада Ізраїлевих синів нарікали на Мойсея та на Аарона, говорячи, ви повбивали Господній народ». Якщо повернутися до бунту, то, знаєте, бунт, він частіше всього пов'язаний із, послухайте, ніби праведними мотивами.
Дивіться, що вони говорять в цьому тексті. Вони прийшли, і мотивація йти до Мойсея і до Аарона була нібито правильною. З чим вони прийшли? Вони прийшли і кажуть: Мойсей, Аарон, ви що творите? Ви подивіться, від вашого правління люди гинуть. Ну, правильно ніби говорять. Ну, ніби правильно. Але народ повбивав не Мойсей з Аароном. Якщо подивитися в глибину, то Бог їх знищив. Мойсей з Аароном в тому взагалі нічого не винуваті. Коли людина хоче або повстає бунтом, то, як правило, у неї нібито, в кавичках, можуть бути правильні мотиви. Але, можливо, неправильне виконання, можливо, неправильний підхід. І тому нам треба дивитися в Біблію і розуміти, як Бог нас вчить, як вирішувати такі речі і такі питання. Знаєте, слідуючий урок, який ми можемо тут взяти, я взяв його особисто для себе, що перед тим, як йти на людину з бунтом, нам потрібно добре поговорити з Богом, чи потрібно то робити. Бо можна цим самим піти проти Бога, маючи вроді правильні бажання. Мені здається, що якщо би вони узгодили це питання із Богом, то, можливо, би їхньої загибелі не було би. Послухайте, перед тим, як у вас є питання до когось, або до когось одного, або до е, групи якоїсь людей, чи до церкви, чи до служителів, не знаю, до будь-кого, і вам хочеться організувати якийсь рух проти них там і так далі, нам потрібно в першу чергу поговорити з Богом, що Він скаже на це, що нам робити, і з тим, що ми побачили. А Бог, нам потрібно узгоджувати із Богом всякі такі подібні речі. І послухайте, інколи Бог скаже, як потрібно саме зробити. Бог може підсказати, яким чином зробити те, що ви побачили, або те, з чим ви зустрілися. Інколи Бог може сказати, зачекай, не зараз. А інколи Бог може сказати, не потрібно нічого робити. Рухайся далі. Ми не знаємо, е, чому, але інколи Бог може сказати, зупинись, заспокойся, іди далі. Але потрібно йти в першу чергу до Бога і говорити з Богом про те, що нам не подобається, що нам здається не так і так далі. Ще один урок. Я для себе його записав так, що ти як людина можеш помилятися у своїх судженнях і висновках. Потрібно розуміти свою обмеженість і недосконалість. Ми як люди, брати і сестри, ми можемо точно помилятися у наших судженнях і у наших висновках. Нам потрібно розуміти, що те, як ми бачимо, те, що ми, те, що ми бачимо, розуміємо, з чим ми зустрілися, це не остання істина.
Нам потрібно розуміти свою обмеженість і свою недосконалість. Якби ці люди піддавали сумнівам те, що їм здавалося, то знову ж вони залишилися би живими. А так дуже часто проблема бунтарів, їм здається, що лише так, як їм здається, так правильно. Лише так, як їм хочеться, так правильно. Інші варіанти виключені. Немає інших варіантів. От тільки отакий варіант і крапка. І це заблудження, і це помилка. Але нам потрібно розуміти, що ми обмежені. Ми можемо бачити одну сторону, але ще хтось може побачити ще іншу сторону. А ще більше людей можуть ще більше привідкрити певну якусь е, грань тої чи іншої ситуації. Але нам завжди треба розуміти, що те, що ми бачимо, і те, що нам здається, це не завжди правильно. Як і ці люди це виключили цей момент. Ви знаєте, ще одно, ще один урок. Я для себе записав так, що йди до людини, лідера чи просто людини, і говори із нею, а не здіймай проти неї бунт. Ви знаєте, ще один урок. Мені здається, що якщо б ті люди, які вже ці люди другі, які зняли бунт, якщо б вони просто прийшли до Мойсея і сказали: Мойсей, хочемо з тобою поговорити. Давай виділимо якийсь час, просто сядемо в вузькому кругу і просто поговоримо. Нам здається, щось відбувається не так. Щось іде не так. Щось неправильно, дивись, от мало би бути так, а воно відбувається отак. Чому? Давай якось передивимось цю ситуацію. Знову ж, поразки би не було, якщо б вони просто прийшли і поговорили. Але ні, вони не говорять. Вони здіймають, кричать, сваряться, роблять всякі непотребства і так далі. Знову ж, це є небіблійний метод, за який можна постраждати, хотячи нібито правильних речей. Але Бог показує через Слово Своє і вчить нас. Тому якщо є якісь питання, нам потрібно говорити. Якщо вам не подобається щось людині, прийдіть до тієї людини, покличте її на каву, на прогулку, не знаю. Просто поспілкуйтеся, задайте запитання. Може, те, що ви почуєте, заспокоїть ваше серце, дасть вам відповіді на ваші запитання. Я не знаю. Але це, принаймні, це буде правильно. Це не буде, знаєте, що почнеться якийсь неправильний рух, неправильні речі.
Ви знаєте, останнє, що хотілося би сказати, що ми бачимо в цій історії. Чому ще, знаєте, тому що я думаю, що ті люди, які якраз почали цей бунт, вони перші загинули. Тому що, дивіться, у першому бунті загинуло двісті п'ятдесят людей. У другому бунті загинуло чотирнадцять тисяч. двісті п'ятдесят людей і чотирнадцять тисяч. І потім, коли почалася поразка, Мойсей каже Арону, щоб він міг взяти жертву, міг побігти до, до людей. І от коли він став там, де народ гинув, я не знаю, яким це чином відбувалося, але поразка припинилася. Ви знаєте, для себе взяв ще один урок, яким хотів би поділитися, що предстояння із жертвою спасає від гніву Божого або швидкого знищення. Ви знаєте, вони побігли із жертвою, і поразка припинилася. Наш гріх, наш бунт, наше, скажімо так, незгодження, воно завжди викликає незгодження із Божими речами, воно завжди викликає у Бога гнів. І апостоли говорили навіть про це, що вони коли звертались навіть до людей, які не були з Богом, вони говорили, що вас гнів Божий може спіткати в кінці вашого життя. Тобто людина може навіть життя проживати, гнів Бог може терпіти, але він гнівається на цю людину. Але цей гнів до себе можна зупинити жертвою. На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо, що у нас немає як таких жертв, які би ми приносили для того, щоб щось зупинити зі сторони Бога. Є одна жертва, є жертва Ісуса, жертва Христа. Тобто карання, яке йде зі сторони Бога, можна зупинити самим же, по суті, Божим подарунком, який Бог нам подарив. І тому, знаєте, нам потрібно перевіряти своє серце. Якщо воно буде з Христом, якщо воно буде із жертвою, якщо буде в нашому житті жертва Ісуса, жертва Христа, Його страждання, Його смерть, віра у Нього, то, звичайно, що гнів Божий, який може бути на нашу гріховність, на нашу непокору, на наші всякі неправильні речі, він буде зупинений. Він буде зупинений через жертву Христа. І тому нехай Бог поможе кожному із нас, щоб ми могли подивитися, чи є в нашому житті Ісус, чи є з Ним спільність, чи є з Ним єдність, чи вчимося ми в Нього, чи спілкуємося ми з Ним, чи розвиваємо ми з Ним стосунки, чи є Він взагалі присутній в нашому житті. Якщо Його немає, то гнів Божий може спіткати в кінці життя, на суді, коли буде, після смерті. Тому нехай Бог благословить кожного із нас, щоб ми могли вчитися в нього і щоб ми могли розуміти, що в нас завжди є два варіанти. Ми можемо піти Божим шляхом вирішення будь-яких питань, і завжди є не Божий, неправильний шлях. І цей неправильний шлях, він тягне за собою наслідки на наше життя. Тому біймося Бога, дивимося в Біблію і поступаємо по Його волі. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.